На шостий день з пороху земного створив Господь подібного собі і назвав його Адамом, що в перекладі з івриту значить людина. Пізніше Бог створив Єву. Завдяки їй перші люди були вигнані з раю. Карою для Адама було те, що він повинен був на прожиття заробляти тяжкою працею. А для Єви покаранням були страшні болі при народженні дітей. І народилося в них три сини – Каїн, Авель та Сиф. І було Адаму сто тридцять років, коли народився Сиф. Після цього Адам жив ще вісімсот років, і народилось в нього багато синів і дочок. Помер праотець Адам, коли йому було дев'ятсот тридцять років. Книга Буття не дає пізнання того, скільки прожив Каїн, його син Енох і пізніші покоління від Каїнового насіння, адже вони всі були знищені під час Великого потопу. Авель же був замолоду вбитий Каїном, в нього не було дітей. В подальшому продовження роду людського йшло від третього сина Адама Сифа. Ось родовід Адамових нащадків до Ноя. Деякі імена в родоводі мають відмінність від імен в перекладі Біблії українською від митрополита Іларіона в миру Івана Огієнка. Я буду називати імена в біблійному варіанті. До потопу було десять старозавітних патріархів, що походять за прямою лінією від Адама. Скільки ж жили вони? Як було сказано раніше, Адам прожив дев'ятсот тридцять років. Сиф, третій син Адама, прожив дев'ятсот дванадцять років. Енош, син Сифа, прожив дев'ятсот п'ять років. Кенан, син Еноша, прожив дев'ятсот дев'ять років. Магалал'їл, син Кенана, прожив вісімсот дев'яносто п'ять років. Яред, син Магалал'їла, прожив дев'ятсот шістдесят два роки. Енох, старозавітній патріарх, син Яреда та батько Метушалаха, прожив триста шістдесят п'ять років. Потім узяв його Господь живим до небес. Метушалах, син Еноха, прожив дев'ятсот шістдесят дев'ять років. Ламех, син Метушалаха, прожив сімсот сімдесят сім років. Ной, син Ламеха, прожив дев'ятсот п'ятдесят років.
З Ноєм пов'язаний переломний момент в історії людства. Потоп знищив все живе. З людей живими залишились тільки Ной, його три сини і їх дружини. На той час Ноєві було шістсот років. І було в нього три сини – Сим, Хам, Яфет. Книга Буття не дає інформації, скільки прожили Хам, Яфет та їх нащадки. Хоч від них пішли многі народи по всій землі. Від Сима пішли семіти, семітські племена, що проживали на Близькому Сході. Сим, син Ноя, прожив шістсот років. Арпахшад, син Сима, праотець халдеїв, арабів, євреїв, прожив чотириста тридцять вісім років. Шелах, син Арпахшада, предок ізраїльтян згідно з таблицею народів, прожив чотириста тридцять три роки. Евер, син Шелаха, за часів якого пройшов поділ та розсіяння народів, прожив чотириста шістдесят чотири роки. Пелег, син Евера, що жив в часи падіння Вавилонської вежі, прожив двісті тридцять дев'ять років. Реу, син Пелега, прожив також двісті тридцять дев'ять років. Серух, син Реу, прожив двісті тридцять років. Нахор, син Серуга, прожив сто сорок вісім років. Терах, син Нахора, прожив двісті п'ять років. І народив Терах Авраама, який став праотцем трьох релігій, батьком багатьох народів. Була в Авраама дружина Сарра, яка в дев'яносторічному віці народила йому сина Ісака. Сарра прожила сто двадцять сім років, і це перша згадка про вік жінки. Авраам, син Тераха, перший патріарх, прожив сто сімдесят п'ять років. Ізмаїл, син Авраама від невільниці Агар, вигнаний з матір'ю з дома Авраама, прожив сто тридцять сім років. Ісаак, син Авраама і Сари, якого Авраам мав принести в жертву, прожив сто вісімдесят років. Яків, син Ісаака, якого Бог назвав Ізраїлем, і від синів якого пішли дванадцять колін єврейського народу, прожив сто сорок сім років.
Йосип, син Якова і Рахілі, що тлумачив сни фараона, подальший родовід якого веде до Ісуса Христа, прожив сто десять років. Мойсей, син дочки Левія, ім'я батька не вказується, правнук Якова, той, хто вивів євреїв з єгипетського рабства, прожив сто двадцять років, та так і не довів євреїв до землі обітованої. Нескладно помітити, що перші покоління патріархів проживали набагато довше, ніж подальші. Відповідь проста. Люди не хотіли виконувати волю Божу і були покарані тим, що Господь зробив великий потоп. Тільки один праведник Ной з сім'єю залишились живими. В нових поколіннях, щоб зменшувати накопичення гріхів, Господь почав обмежувати вік земного проживання людей.